Припустимо, що у нас на руках вже є ухвала слідчого судді про обшук, ми провели всі підготовчі дії, і зараз наша група буде намагатися провести обшук. У цьому відео наведемо найтиповіші помилки, яких можна припуститися під час проведення обшуку. Відразу ж зауважу, що помилковість таких дій може бути зумовлена не тільки порушеннями конкретних норм законодавства. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, обшук складна для планування і одна з найбільш комплексних слідчих дій. Проте законодавче регулювання процедури проведення обшуку вкрай обмежене та зводиться до приписів статті 236 Кримінального процесуального кодексу України. Під час обшуку слідчий має досягнути мети обшуку – відшукати речі і документи, які мають значення для кримінального провадження. Перешкоджають досягненню цієї мети тактичні помилки. Згідно з фабулою кримінального правопорушення, яке ми розслідуємо, одне з місць, де точно потрібно провести обшук – ДП «Спецвійськдвигун». Надалі моделюємо. ДП «Спецвійськдвигун» розташований у окремій будівлі у центрі міста Києва. Наша група, яка складається із двох слідчих та двох понятих, чоловіка та жінки, о 9 годині підійшла до приміщення охорони ДП. Доброго ранку.
Добро.
У нас є ухвала на обшук, і ми проведемо його зараз.
Ага, ну дивіться, на випадок таких надзвичайних ситуацій у мене є внутрішня інструкція, тому я вимушений повідомити про це директора. Ви зараз почекайте хвилину. Алло? Алло, це охорона. Тут до вас прийшли якісь люди, кажуть, що у них є ухвала на обшук. Угу. Угу. Добре. Так, ну дивіться, директор сказав, що ви почекали, поки не приїдуть його адвокати. А поки що дайте ухвалу, я подивлюсь, що там написано.
Ну, ухвалу, будь ласка, ознайомтесь. Адвоката почекаємо, щоб не порушувати право на захист.
Так, почекайте, це буде недовго.
Через 1,5 години до приміщення охорони прибув адвокат. На підтвердження своїх повноважень він надав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю.
Мені повідомили, що ви хочете провести обшук у підприємстві. Будь ласка, представтесь.
Так, я Станіслав Віталійович, старший детектив Національного антикорупційного бюро України. Це ось поняті, це теж детектив Національного бюро. У нас є ухвала слідчого судді на проведення обшуку.
Ну, цієї ухвали недостатньо. Ну, по-перше, це не оригінал ухвали, а лише її копія, завірена секретарем судового засідання. І я не вважаю її за оригінал. А по-друге, в ухвалі зазначено, що дозвіл на обшук надано групі слідчих, які здійснюють досудове розслідування у кримінальному провадженні. Ну, тому я не допущу проведення обшуку без доручення або постанови керівника органу досудового розслідування про визнання слідчого у цьому кримінальному провадженні, а також без відповідного витягу з ЄРДР.
Слідчий на це погодився, зателефонував колегам з роботи та попросив підвести відповідні процесуальні документи до місця проведення обшуку. Минула ще одна година, протягом якої через охорону почали виходити працівники ДП з якимись пакунками в руках. На зауваження слідчого, щоб вони не залишали місця проведення обшуку, адвокат втрутився та спитав, чи ці люди затримані. Слідчий відповів, що ніхто не затриманий. Із цього адвокат зробив висновок, що вони мають право вільно пересуватися, і вони продовжили рух. Нарешті на місце приїхали колеги слідчого та привезли документи, які вимагав адвокат. Ось документи, які ви просили.
Дякую, дякую. Ну, добре. Але в ухвалі слідчого судді зазначено лише одного слідчого, який звертався із клопотанням про обшук. Іншого не зазначено. Тож його проникнення у приміщення вважаю незаконним.
Добре, тоді він залишиться в приміщенні охорони, а ми вже з понятими пройдемо.
Прошу.
Доброго дня.
Вітаю.
Ми проводимо обшук в приміщенні державного підприємства. Хочемо провести обшук в приміщенні кабінету директора.
Наразі це неможливо. Директор півгодини тому, як поїхав з внутрішнього двору на службовому авто, його кабінет зачинено.
Ага.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я народний депутат України, і це моя нова приймальня.
Відразу ж за групою обшуку до приймальні зайшов народний депутат України, який змінив табличку на дверях кабінету директора ДП на «Приймальня народного депутата України». Він надав слідчому копію договору про оренду приміщення у будівлі ДП, підписану між ним та директором ДП і датовану днем проведення обшуку. Народний депутат України заборонив проникати до його приймальні, вважаючи такі дії незаконними. Він також пригрозив слідчому звільненням за такі незаконні дії. Щоб уникнути конфліктної ситуації, слідчий вирішив у кабінеті директора ДП обшук не проводити.
Скажіть, а де взагалі зберігаються документи щодо господарської діяльності державного підприємства?
У бухгалтерії. Вона знаходиться в окремому приміщенні поблизу державного підприємства.
Ага, в окремому приміщенні. Добре, там тоді не проводимо обшук. А в приміщенні державного підприємства де документи можуть бути?
Документи є у відділі збуту поверхом вище.
Добре, тоді пройдемо відділ збуту. Прибувши на третій поверх, слідчий виявив, що на ньому розташовані 10 кабінетів, а по коридору ходять люди. Почекайте, почекайте, зараз тут проводиться обшук, нікуди не йдіть.
Співробітники цього відділу працюють над важливим державним оборонним замовленням. Якщо вони припинять працювати, замовлення буде зірвано.
Ну, добре. Тому слідчий вирішив проводити обшук у кожному кабінеті окремо групою, у складі якої, крім слідчого, були двоє понятих, адвокат і секретарка директора ДП. Вона повідомила, що також хоче брати участь у обшуку як представник ДП. Нарешті слідчий розпочав обшук та увімкнув відеокамеру. Відео він знімав самостійно. А де всі документи? Чому комп'ютери вимкнені?
Люди пішли на обід, тому комп'ютери вимкнули. А взагалі працівники працюють в хмарному середовищі і документи, напевно, прибрали.
А підкажете пароль до комп'ютера?
Працівники не повинні повідомляти індивідуальні паролі.
Добре, тоді ці комп'ютери вилучати не будемо. Так, добре. А що на цьому ноутбуці?
Це приватна власність працівника підприємства, і я вимагаю не оглядати і не вилучати її.
Адвокат прикріпив наліпку «Адвокатське досьє містить адвокатську таємницю» на одну із папок, яка лежала на столі у працівника відділу продажів. Коли слідчий спробував відкрити цю папку, адвокат заборонив йому це робити, мовляв, відомості, які там зберігаються, містять адвокатську таємницю, та слідчий не має права доступу до них. Слідчий на це погодився та папку не відкривав. Слідчий виявив близько 50 сегрегаторів, заповнених документами щодо договірних відносин ДП з іншими контрагентами. Слідчий почав передивлятися кожен із цих документів.
Ось що, знаєте, вже доволі пізно. Я вимагаю припинити обшук і подальші розшукові дії у кабінетах працівників, оскільки всі вже розійшлися додому.
Ой.
Скільки у нас тут цих сегрегаторів? Получається 48. Я пропоную в протокол внести, що ми вилучили 48 сегрегаторів з документами і ідентифікувати їх за кольором. Ніхто не проти. Тоді все. Підемо складати протокол. Після складання протоколу обшуку його відразу ж підписали поняті, які вже втомилися від довготривалої слідчої дії. Адвокат після ознайомлення надав зауваження до протоколу, щось написав у ньому. На цьому обшук завершено. Чи досягнуто цілей обшуку, чи дотримано всіх законодавчих процедур, яких помилок припустився слідчий? Пропоную кожному проаналізувати самостійно. А вже у наступному відео ми поговоримо про те, яким би мав бути правильний обшук у такій ситуації.